Вітаю! Розв'яжемо номер два крапка дев'ять, параграф два, паралелограм та його властивості, рівень два. Переходимо до умови задачі. В цій зада-, в умові, в цьому номері треба розв'язати чотири задачі, визначити всі умови, задані в таблиці, і в кінці, коли ми отримаємо відповіді, ми прочитаємо прізвище видатної української жінки-математика, науковиці, доктора фізико-математичних наук. І треба дізнатися з інтернету про її життєвий творчий шлях. Починаємо виконувати першу задачу. Коли у нас кут А додати кут С буде дорівнювати сто двадцять градусів. Якщо кут А і С дорівнюють сто двадцять градусів, давайте ці кути відмітимо на малюнку, ми бачимо, що кут А і кут С – це будуть гострі кути. Два гострих кута можуть давати у сумі сто двадцять градусів. Ми знаємо, що сусідні кути, наприклад, А і Д або А і Б, будуть давати у сумі сто вісімдесят градусів. Отже, А і С – це протилежні кути, причому ці кути будуть рівними. Позначаємо це на малюнку. Кут А і кут С, кут А і кут С. Оце два куточка. Якщо кут А дорівнює куту С і сума їх дорівнює сто двадцять градусів, давайте запишемо, що нам дано. Кут А додати кут С буде дорівнювати сто двадцять градусів. Отже, ми бачимо, що кути А і С протилежні, а протилежні кути рівні. Ми можемо так і записати, що кут А дорівнює куту С, і ми можемо знайти як сто двадцять градусів поділимо на два, і ми отримаємо шістдесят градусів. Отже, кут А і кут С будуть дорівнювати сто по шістдесят градусів. шістдесят градусів можемо сразу записати. Кут А шістдесят градусів – це буква І. Прописали. І першу букву ми знайшли. Давайте тут запишемо буква І. Тепер ми знаємо, що сума двох сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Сусідні кути – це кут А і кут Б. Запишемо це кут А, додати кут Б, у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Тоді ми можемо кут А, ми вже знаємо, що це шістдесят градусів, то звідси ми знайдемо кут Б. Кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус кут А шістдесят градусів, і ми отримаємо сто двадцять градусів. сто двадцять градусів шукаємо в таблиці, це буква ось ця, це буква К. Тому тут ми прописуємо букву К і для себе пишемо К, коли це перша задача. Першу задачу ми розв'язали і знайшли дві букви. Тепер нам треба знайти кут А на двадцять більший за кут Б.
Так як у нас кут А, друга задача, у другій задачі сказано, кут А удвічі більший за кут Б. Отже, тоді для другої задачі цей малюнок не підійде. Нам треба змінити вершини. Давайте їх і поміняємо. Для другої задачі, першу ми з вами розв'язали, у другій задачі кут А на двадцять більший за кут Б. Отже, якщо кут А буде більший за, за кут Б, ось нас цікавить кут А і кут Б у цій задачі. Кут Б менший, тоді ми Б беремо за х, кут А беремо х додати двадцять. Перевіряємо, кут А на двадцять більший за кут Б. Дійсно, х додати двадцять – це буде більше на двадцять за х. Тоді складаємо рівняння. Ми знаємо, що сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Прописуємо кут А, додати кут Б. За властивістю сусідніх кутів паралелограма ми отримаємо сто вісімдесят градусів. Тоді складаємо рівняння х додати двадцять, додати кут Б х, і все це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. два х буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, двадцять переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, і ми отримаємо два х буде дорівнювати сто шістдесят градусів. Отже, х в цьому випадку буде дорівнювати вісімдесят градусів. Це х, це кут Б. Кут Б. Кут А в такому випадку буде на двадцять більший. вісімдесят додати двадцять, ми отримаємо сто градусів. сто градусів. І давайте тепер подивимось на другу задачу. В другій задачі А відповідає букві Е, і це сто градусів. Там, де сто градусів, ми пишемо букву Е. Там, де Б, Ч буква, а Ч відповідає в цій задачі вісімдесят. Там, де вісімдесят, ми ставимо Ч. Так, наступна третя задача. Роздивляємось тепер третю задачу. Записуємо третя задача. Кут А утричі менший від кута Б. Записуємо кут А утричі менший від кута Б. Позначимо, тут у нас буде кут А, тут буде кут Б, С, а ось тут кут Д. Якщо у нас кут А утричі менший від кута Б, тоді у нас кут А ми беремо за х, а кут Б буде втричі більший три ікс. Перевіряємо умову. Кут А утричі менший від кута Б. Дійсно, Х утричі менше за три ікс. Ми знаємо, що сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Записуємо кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Записуємо значення кута А і кута Б. Х додати три ікс. Так, діти, коли ви будете прописувати цю задачу, треба записати нехай кут А дорівнює х, тоді за умовою кут Б дорівнює три ікс. Це пропишіть, будь ласка, самостійно. сто вісімдесят градусів за властивістю в дужках прописуєте сума суміжних кутів паралелограма. Тоді чотири ікс дорівнює сто вісімдесят. Х буде дорівнювати сто вісімдесят ми ділимо на чотири, і тоді отримаємо, що х буде дорівнювати сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів – це х, отже, це кут А. Кут А. Шукаємо зразу кут А сорок п'ять градусів у таблиці. Куту А у третій задачі відповідає буква В. сорок п'ять – це буква В. Знайти треба ще кут Б. Отже, кут Б втричі більший, три множимо на сорок п'ять градусів, ми отримаємо сто двадцять і п'ятнадцять, сто тридцять п'ять градусів. сто тридцять п'ять градусів. Гра-, сто тридцять п'ять градусів букві В це відповідає буква О. Шукаємо сто тридцять п'ять, це О. Давайте тут пропишемо, це у нас буква була сорок п'ять градусів, буква В. Тоді тут буде куту Б відповідає буква О. І четверту задачу, яку нам треба ще розібрати, кут А відноситься до кута Б як три к двом. Давайте запишемо, кут А відноситься до кута Б три, ще раз перевірю, три к двом, три к двом. Тоді, якщо це відношення, тоді нехай х коефіцієнт відношення, коефіцієнт відношення. Тоді кут А у нас буде дорівнювати три ікс, кут А буде дорівнювати три ікс, а кут Б буде дорівнювати два ікс. Треба намалювати малюнок, щоб ми могли цей використовувати. Можна, як і у третій задачі, намалювати цей малюнок, тому що кут А більший буде, кут Б буде менший. Можна й А ось тут поставити. Давайте намалюємо малюнок і потім продовжимо рішення цієї задачі. Паралелограм малюємо, і знову у нас кут А більший за кут Б. Тоді ми можемо позначити, що ось тут у нас кут А, тут Б кут, тут С, а тут Д. І тоді Кут Б буде дорівнювати два ікс, кут три А буде дорівнювати три ікс, а ми знаємо, що сума сусідніх кутів паралелограма дає нам сто вісімдесят градусів. Кут А додати кут Б за властивістю суми сусідніх кутів, ми запишемо рівність сто вісімдесят градусів. Тепер вмісто А, кута А і кута Б підставляємо їх значення. три ікс додати два ікс буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Щоб знайти коефіцієнт відношення х, ми сто вісімдесят ділимо на п'ять і отримаємо тридцять шість градусів. тридцять шість градусів. Це коефіцієнт відношення. А нам треба знайти кут А і знайти кут Б. Що ж, давайте пропишемо кут А. За умовою у нас дорівнює три помножити на тридцять шість. Дорівнює. І кут Б дорівнює два помножити на тридцять шість. два помножити на тридцять шість ми отримаємо сімдесят два градуси. Тепер до сімдесяти двох градусів треба додати ще тридцять шість, тому що три помножити на тридцять шість це буде сто вісім градусів. сто вісім градусів. Отже, шукаємо букви. У четвертій задачі кут А від куту А відповідає буква Н, це сто вісім градусів. Значить, тут ми ставимо N, і букві Б відповідає буква R, це сімдесят градусів. Так, ми можемо прочитати прізвище відомої української жінки-математика, науковиці, докторки фізико-математичних наук, це Вірченко. Отже, відповідь у нас буде Вірченка, прізвище Вірченка. Вам завдання, вам завдання треба знайти в інтернеті інформацію про її життєвий і творчий шлях.
Так, собираемся. Че
Дякую за увагу.